Привіт, Мег, що ти малюєш? Я малюю песика. Я малюю піраміду.
The pyramid.
Що?
The pyramid.
Піраміду.
What's a pyramid?
Що за піроман?
The Black Pyramid.
Чорну піраміду.
It's in the astral plane.
Це в астральному просторі.
Airplane?
Пристрій?
Astral plane.
Астральний простір.
It's big, white, and empty.
Велике, біле та порожнє.
Or is it?
Чи ні? Це дивний божевільний інопланетний вимір.
Crazy alien dimension. On forever.
Біле триває вічно.
You can get lost in all that white and never find your way back home.
Можна загубитися у всьому цьому білому. І ніколи не знайдеш дорогу додому.
I miss my home.
Я сумую за домом. Ахуєнна наркоманія. Боже, як мені подобається ця гра, сука.